Обіцяв, прийшов в гараж 10:20, обратка 33,1. Вчора закинув 21:30, згоріло, було 125, 130 і згоріло 75 сантиметрів лишилося. 75. Підкрутив зараз до 55 градусів. Включив ці батареї в гаражі. І от скільки згоріло, покажу зараз в котлі. От зараз воно починає горіти. Вентилятор включений. От як воно всередині горить. Бачите, то, що я казав вчора, що дверка біленька. Ну, опуститься нижче, воно почорніє. І всередині, бачите, стінки біліють і відпадає. Отакий нальот робиться на стінках і відпадає він. Така смола робиться. Біліє, нагрівається і відпадає. Все.